Всіх вітаю! Понеділок, 8 вересня, і, як завжди, останні новини України на сьогоднішній день, ранок. Будемо з вами розглядати. Росія вночі атакувала дронами, не так масштабно, але все ж таки було. Летіло, знаєте куди? Летіло на Київщину, на ТЕЦ. Пишуть, що Київщина та місто Київ, проблеми зі світлом, ну, з енергосистемою. Ну, давайте спитаємо. Ну, що тут дивного? Нічого дивного. Давайте спитаємо. Оця атака на Київську область, яка була вночі сьогодні, дрони, там були ще й реактивні дрони. Та вони не тільки на Київщину летіли, і на Житомирщину, і туди далі. Покажіть, будь ласка, чи дійсно сильно пошкоджено енергосистему Київська область? Сильно? Мир. Ну, збивали. Ось збиття. Дрони. Важкість. Але все було збити важко. Ну, знаєте що? Очікується баланс. Показую так, що очікується збалансування того, що зроблено. Не показую прям чогось такого жахливого, знаєте. Ну, пошкодження є, збили не все, але якось в очікуванні балансу. Тобто треба очікувати на якийсь баланс. Ну, давайте так скажу. Далі, що в нас далі? В Польщу знов залетів дрон і впав в Люблінському воєводстві. Це вже другий раз за останні кілька днів. В Кременчузі відновили рух через мост, який був пошкоджений. Ну, тут пишуть: масштабні відключення світла у Києві та області, нанесено сильний удар по Трипільській ТЕС. Мені показує, очікуйте баланс, очікуйте відновлення, очікуйте стабілізацію. Ладно, давайте ще спитаємо. Київ та Київська область. Що чекати стосовно, ну, ось стан, давайте так, стан енергосистеми на сьогодні, на сьогоднішній день, 8 вересня. Ну, удар був хитрий, ілюзія, таємниця, диявол. А, ну так це він і намагався зробити для людей, пошкодження, баланс. Але все одно мені показує, очікуйте баланс. Робиться все, щоб відбувся баланс, стабілізація. Ну чого, напруги, відновлення.
В очікуванні балансу. Все одно показує те ж саме, тільки іншими картами. Я готовий до будь-якої зустрічі, каже Зеленський, але не на території Росії. Будь-яка зустріч, двостороння, тристороння, це буде чудово, якщо Трамп теж там буде, каже Зеленський. Ну, тобто, президент України Зеленський готовий до будь-якої зустрічі, дві сторони, три сторони і будь-де, окрім території Росії. Тупік. Трамп, перемога, хитрість, гроші, Україна, вибір. Це взагалі якийсь тупік. Зустріч Путіна з Зеленським. Трамп хоче бути переможцем. Бачите, обман, тупік, ресурси. Треба більше територій від України. Щось взагалі тут каламбур. Віддай мені, віддай мені території, віддай мені все, що ми хочемо. Ти їм віддаш чотири території, а вони через день скажуть: та ні, нам треба ще й Одещина і Миколаївщина. Ти їм віддаш Одещину, Миколаївщину, а вони скажуть: та ні, нам ще потрібна Дніпропетровщина, Харківщина і Сумщина. Ну, тобто, це схоже на ось такий розвиток подій, тому що тут що не зроби — обман, на що не піди — обман. Домовленості, зустріч, король жезлів, Росія, важкість. Поки Росія дійсно не буде готова до завершення війни, ніяка зустріч з Зеленським і Путіним, ну це прям, ну це ну, реально фантастика якась. Європа готується до війни. Німеччина готує стратегічний запас равіолі на випадок війни з Росією. Ініціатива викликала іронію в пресі, проте за нею стоїть серйозний розрахунок. Адже йдеться про продовольчу безпеку на випадок війни з Росією, стихійних лих або ядерних катастроф. Прекрасна стаття. Прям просто запас равіолі. Європа готується до війни. Німеччина готує стратегічний запас равіолі на випадок війни з Росією і якихось стихійних лих, ядерних катастроф. Готують. Європа готується. Башня. Ого, реально готується до башні.
З дияволом. Бачите, башня, диявол, а по центру домовленості. Якщо не вийде домовитись, не вийде, да? То їх очікує башня. Ну, кого? Європу. Підготовка, робота на майбутнє, це на майбутнє, накопичення. Вони будуть збільшувати оці всі продовольчі свої склади. Налякані тим, що відбувається в Україні, налякані сонцем, це ядерка. Ну, реально, оця стаття, це все правда. Вони реально до цього готуються, вони накопичують склади там з цими своїми равіолями, не равіолями, а може ще і іншими харчами. Тобто Франція готує медпрацівників, да, там накопичує якісь там лікарства, я не знаю, там всі оці, готують там якісь бомбосховища, підземні операції, ну да, підземні операційні. Німеччина готує равіолі, щоб не залишитися голодною. Інші там щось ще готують. Ну, готуються на майбутнє, реально. Ну, це все реально. Це так і є. Чи правда, що Трамп нарешті готовий ввести санкції проти Росії? Цитує видання. Вчора ввечері пробігали такі намёки від Трампа, але він потім сказав, що я в найближчий час зателефоную Путіну. Чи дійсно Трамп готовий нарешті ввести санкції проти Росії? Готовий? 10 мечів. Це він так готовий. 10 мечів. Угу. Ну, треба ще поспілкуватися, а потім рішення і що робити. Ну, якось він агресивно налаштований. Багато чого прихованого, багато таємниці, прихованого, таємного і так далі. Знов мені показує повтор того, що було. Україна, страх, Росія, знов Україна. Ну, це скоріш стосується цього удару, який був 805 дронів. Він просто вирішив показати пресі, щоб весь світ побачив, що він же ж не равнодушен до України. Військовий експерт каже, що росіяни хочуть масово атакувати Україну з повітря кожні 2-4 дні. Вересень може стати рекордним по нальотам.
Ну, не кожен день, а я і казала, ну, воно показувало, що кожні там 2, 3, 4 дні так. Чи дійсно вересень може дуже бути важким стосовно нальотів, дронів, ракет, масових обстрілів? Чи дійсно це так, кожні 2, 3, 4 дні вересня може бути дуже важко? Да, відповідь так. Летить колісниця багато, часто, постійно, куди? Світло, вода, зірка. Ось це все. Агресія, да, агресивні, да, на сонце. Да, знов сонце, вода, світло, газ. Знищити повністю удари в серце, щоб був відлюдник, щоб були обмеження, щоб знищити наш захист. Ось карта знищення захисту, ППО, виснаження, знищення, повтор того, що було. Вони реально, в них така ціль взятися, так дати за вересень, щоб взагалі ми перед тим, як вже будуть заморозки, щоб ми тут всі сиділи, тремтіли і, я не знаю, покривались інієм. Оце їхня мета реальна. Чи вдасться Росії повністю вирубити Україну від світла, від газу, від опалення взимку? Чи вдасться Росії Україну повністю вибити, Боже, енергосистему Росії вдасться вибити повністю, знищити повністю енергосистему України? Знов ці ж карти. Вони будуть намагатися, в них якийсь інший підхід зараз. Будуть намагатися це зробити. І дуже-дуже, да, смерть. Чи вдасться Росії знищити енергосистему України в вересні? Ілюзія. Ну, знищити не вдасться, ілюзія, але пошкодити, на жаль, вдасться. Десь частково можуть бути відключення, те, що воно і показувало. Тому такі справи. А ось і Кадиров вчора під'їхав і каже, коли Україна стане регіоном чи округом Росії, тоді можливий мир. Тобто повністю, він не каже там частина України. Кадиров вийшов з заявою і каже, коли Україна стане регіоном чи округом Росії, тільки тоді може бути мир. Це каже Кадиров. Що це за така заява?
Дурак. Ну, хто б сумнівався. Хитрість і обман і дурак. Хитрість, обман і дурак. Ну, що я можу сказати? Карта уходу з грошима. Він взагалі зібрався вже йти. У нього карта уходу падає з великою кількістю грошей. І замість нього хтось молодий буде. Знаєте, якось напоследок, а напоследок я скажу. Ілюзія. От цього слухати взагалі. Дрони РФ змогли прорвати найсильнішу зону української ППО. Пише видання стосовно того, що прилетіло в Кабінет міністрів, і це поряд з Радою. Чи дійсно це правда, що дрони Росії змогли прорвати найсильнішу зону українського ППО в місті Київ? Це стосується урядового кварталу. Це правда? Військові, дорога. Угу. Дуже було багата кількість дронів. Я не скажу, що вони змогли прорвати. Ну, получається, змогли прорвати. Получається, що змогли. Дуже була велика кількість дронів. Тут воно і не каже, що прям прорвали. Ні, не прорвали, повішений. Але дуже була велика кількість ось дронів, колісниця, знов рух, рух, рух. Спеціально це було для цього зроблено. В одну точку летіло, ось, як знаєте, як ті гуськом, один за одним. Але ж їх більшу частину збили. Я б не сказала, що прям прорвали і все пропало. Ні, не прорвали. І взагалі писали, що це не влучання, а уламок впав. Ну, тобто він, сам дрон, його збили, і він прям впав на верхній поверх. Я б не сказала, що прорвали. Це просто, що це за это? Перемога. А, щоб всіх загнати нас в розпач. Розпач перемоги. Не буде перемоги, у вас слабке ППО, у вас нема сил, хоча насправді це все неправда. Ми повинні дякувати нашому ППО, нашим військовим, нашим хлопцям. Вони молодці, вони збили вчора скільки цілей? Із 800 там з гаком збили 700 з гаком, там трошечки не збили цих дронів. Ну і балістика, звісно, по Кривому Рогу. ППО вони просто молодці. В них зоркий глаз і, я не знаю, там гостре вухо чи гострий зор, і, в общем, вони молодці, просто молодці. І хай вони не пишуть, що тут прорвали найсильнішу зону. Ніхто нічого не прорвав.
Кіт Келлог заявляє, що події в Україні можуть вийти з-під контролю. Путін загострює ситуацію. Ну, це реально так. Це не те, що загострює. А чому він загострює? Тому що Трамп йому це дозволяє. І він так мямлить, оце все. Ну, чому він загострює? По-перше, тому що Трамп здувся, да, на привселюдні, хоча він там щось очікує, мені показує. Він там щось очікує, в нього є якийсь план, він там щось вичікує. Що він чекає? Пришестя, я не знаю, інопланетян, я не знаю, що він чекає, цей Трамп. Там постійно на нього карта очікування, плани, щось там, або в нього там свої плани. А Путін що? Путін вон з Сі Цзіньпіном, вони там вже, да? Союз, гроші, все. Гроші будуть, все нормально. Чого б і не загострити ситуацію? Події в Україні можуть вийти з-під контролю. Путін загострює ситуацію, каже Кіт Келлог. Давайте так, чи дійсно події в Україні вийдуть з-під контролю, тому що Путін загострює ситуацію? Події в Україні вийдуть з-під контролю вибірково. Уход від цього, обман, рух в очікуванні балансу. Я б не сказала, що вони вийдуть. Єдина загроза – це наступ. Це десь наступ, десь вони можуть все ж таки там трохи просунутись, але взагалі мені показує, що Кіт Келлог має на увазі, щоб Україна отримала зброю, людей, техніку і все-все-все. Оце. Це намек на це. Щоб швидше, а ну-ка, Росія задоволена, посилити захист України. Він має на увазі, Кіт Келлог, що ви повинні Україні давати більше ресурсу саме зараз, тому що ситуація може загостритись, і це правда. А ну, покажіть, будь ласка, чи буде загострення дуже сильне і втрата контролю в Україні із-за Росії? Знов мені дайте ресурс. Повішений, задоволення. Розпач. Ага, ну він, да, тут перший намек, це дайте ресурс Україні, зброю і так далі. Да? Друге, це колісниця, має на увазі Кіт Келлог, те, що вони можуть там йти звідтіля, звідтіля і звідтіля, що дуже важко Україні їх стримувати. І третє, те, що Росія хоче залишити Україну взимку повністю без енергосистеми і опалення. Оце він має на увазі. Да. Що треба, алло, просинайтесь, давайте щось робити. Щось робіть, а не тільки балакайте.
Трамп заявив, що готовий до запуску другої хвилі санкцій проти РФ. США готові посилити тиск на Росію, але очікують, те, що я й кажу вам, очікують, що європейські партнери підуть їхнім прикладом. Та що він меле? Це каже Бессент, цей міністр фінансів. Так європейці і так вже пішли. Вони і санкції в них там були затверджені, ці пакети і пакети. Таке відчуття, що, знаєш, я на тебе хочу скинути те, що. Міністр фінансів США заявив, що додаткові вторинні санкції та мита проти країн, які купують російську нафту, можуть призвести економіку РФ до повного колапсу. Ну, ви скільки будете ви балакати, коли ви вже це зробите? Чи дійсно США, давайте так, не Трамп, давайте спитаю США, чи дійсно США готові запустити другу хвилю санкцій проти Росії, а саме проти тих, хто купує російську нафту? Чи буде запуск США другої хвилі санкцій проти Росії? Гроші, плани, повішений. Так, Вищий суд, мир. Так, Вищий суд, мир, плани зупинка, плани зупинити, Вищий суд, мир. Ну, плани є. Ну, знов, плани є. Плани в них заморозять, зупинити, Вищий суд і від світу. І світ повинен зробити щось глобальне. Але все одно випадає луна і хитрість, і ще карта вибору. Тобто знов хитрість, і знов 10 мечів, те, що я показувала. Чи будуть санкції від США проти Росії? Чи будуть санкції проти США проти Росії? Чи будуть вони? Ось сьогодні 8 вересня. Обмеження, ілюзія, сила. Знов. Знов якась тягнучка, понимаете? І хитрість. Хорошо, потім Трамп заявляє, що я збираюся зателефонувати Путіну. А я збираюся зателефонувати Путіну. Нормально? Зараз я прочитаю цю новину, щоб чітко сказати. У найближчі дні я поговорю з Путіним, каже Трамп. Ніхто не був жорстоким до РФ, ніж я. Але я не задоволений тим, що відбувається. Він каже, що він був дуже жорстоким до РФ. Це смішно, да? Я не задоволений подіями, які зараз в Україні. Переконаний, що ситуацію буде врегульовано. На початку тижня до США прибудуть європейські лідери для обговорення шляхів завершення війни. Так вже були там лідери. І Зеленський був, і всі країни Заходу були, які підтримують Україну. Так знов те ж саме, вже були, вже порішали. І що?
Найближчі дні я поговорю з Путіним, каже Трамп. Боже, найближчі дні я поговорю з Путіним. Це відбувається все із-за того, перше, що в них є ядерка в Росії, це перше. Друге, це те, що є в Росії на Трампа якісь відеокомпромати. Іншого пояснення немає. Знов карта вибору. Дає йому шанс. Я тобі ще даю шанс. І ще даю шанс, шанс дияволу. І ще, і ще диявол імператор. Я тобі хочу іще, і ще дати шансу. Давай вже завершуй. Давай. Україна, колісниця. Досить наносити такі сильні удари по Україні. Досить. Трамп хоче ще дати один шанс. Ще шанс Путіну. Розумієте, що показую? Ось такі справи. Тому, звісно, з одної сторони хочеться вірити, а з іншої сторони, це вже просто виглядає смішно.